Вівторок, двадцять четверте червня. Заборона купувати й продавати. І щоб ніхто не зміг нічого купити, ні продати, а тільки той, хто має знак імені звіра або число його імені. Об'явлення тринадцять сімнадцять. Наближається час, коли ми не зможемо нічого продати за будь-яку ціну. Незабаром вийде декрет, який заборонятиме купувати або продавати будь-кому, окрім того, хто має знак звіра. Під час останньої великої битви із сатаною вірні Богові побачать, що позбавлені будь-якої земної підтримки. Оскільки вони відмовляться порушити Божий закон на догоду земним правителям, їм заборонять купувати й продавати. Релігійні організації, які з'єднані з небесами тільки на словах і приписують собі характер Агнця, своїми діями покажуть, що в них серце дракона, а підбурює їх і спрямовує сатана. Настане час, коли Божий народ переслідуватиметься, тому що він дотримується сьомого дня, суботи. Наближається час, коли ті, які дотримуються Божих заповідей, не зможуть ні купувати, ні продавати. Поспішайте знайти ваші заховані таланти. Якщо Бог довірив вам кошти, то покажіть, що ви гідні довіри. Дістаньте приховане, пустіть ваші таланти в обіг, щоб коли прийде Христос, Він зміг отримати своє з прибутком. Наприкінці, коли ця робота завершиться, на жертовник будуть покладені тисячі. Люди відчують благословенну перевагу поділитися своїми скарбами у справі приготування душ для Бога, щоб ті могли встояти у великий Господній день. І вони жертвуватимуть сотні доларів так само охоче, як зараз дають один-два долари. Якби Божа любов горіла в серцях людей, які називають себе його народом, то ми побачили б, як зараз виявляється той самий дух. Якби люди усвідомлювали, наскільки близький кінець будь-якої праці для спасіння душ, то вони жертвували б своїм майном так само щедро, як члени ранньої християнської церкви. Вони працювали б для просування Божої справи з такою самою старанністю, з якою світські люди трудяться для набуття багатства. Тоді виявилися б такт і мистецтво. Кошти, отримані за ревну й безкорисливу працю, віддавалися б у Божу скарбницю.